На цьому місці. В противному випадку ми перекриваємо Севастопольську до тих пір, поки не буде нам доправлені Ковальський і Щук.
Він нам говорив: борітеся, поборемо. І я думаю, незважаючи на все цей рила за нами цивілізований світ. Ми сьогодні розвід події, які відбулися останнім часом в Україні, але своє братство. Да. Брати продемонстрували своє братство цими бронетранспортерами. 30 тисяч.
Патриот. Для меня очень болезненная тема для того, что, ну, из-за того, что просто его пытаются отдать другое государство. Я против этого, я категорически против. Для этого мы и собираем эти все митинги, чтобы люди видели, чтобы видел не только Украина, чтобы видели все страны мира, что крымские ребята и люди, они не хотят жить в России. Держава це наша ненька, ми її дуже любимо.
Мы пришли, чтобы отметить 200-летие нашего великого поэта Тараса Григорьевича Шевченко. Ну и, конечно же, поддержать Украину и всех показать, что украинцы здесь есть, и мы не согласны с референдумом.
Я сьогодні прийшла вшанувати пам'ять Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, адже йому сьогодні виповнилося 200 років з дня його народження. І я люблю Україну і не хочу війни, хочу миру.